Розборка продовжується. Вже маємо питання до щитка нижнього ГРМ, тому що тут вже видно, заміна ремня була, ремінь ще вже не оригінальний стоїть, і стоїть не оригінальна помпа по СКФ, що говорить про те, що заміна ремня була і був кривими руками монтаж, тому що, ну, поломаний щиток. Щиток до заміни. Але так як цю річ знайти зараз, сьогодні в суботу, це нереально, то мусимо збирати. Воно не мішає їхати, просто що на майбутнє заложити треба задачу, що його треба поміняти. Цього щитка. Тут та болт коленвальний еле відкрутили, бо стояв залитий на фіксатор різьби. Фіксатора тут бути не должно, затягується моментом і углами. Все. А оце, що фіксатор вже намазаний, це вже говорить про те, що це тягувалось просто пістолем, без всяких динамометричних ключів, без нічого.